Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Вночі ворог знову атакував Україну ракетами та ударами БПЛА. У небі над Дніпропетровщиною силами повітряного командування «Схід» було збито 5 БПЛА. А вдень ПВК «Схід» збила керовану авіаційну ракету Х-59 у Криворізькому районі, яка йшла на Кривий Ріг. Дякуємо ППО. Але не забуваємо, що ворог продовжує тактику терору мирних громад, тому уважно ставтесь до сигналів повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати ворогу втрат живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога 402 окупанти, ще 8 здалися в полон, знищено 42 одиниці військової техніки, зокрема 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 5 артсистем, 2 РСЗВ, 1 ПТРК, 17 БПЛА, 3 автомобілі, 2 одиниці спецтехніки та 5 складів боєприпасів. Ще 37 одиниць техніки ворога пошкоджено. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районі нашої області обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, контрольована. Усі органи влади злагоджено та ефективно виконують свої обов'язки. Щодо продовження допомоги нашим військовим, лише за останні дні надали допомоги військовим частинам на суму 7 мільйонів 281 тисяча гривень, з них за приватні кошти через ГО «Набат Кривбас» на суму 1 мільйон 790. Інший – це міський бюджет. Допомогу отримали 129, 77, 43, 53 бригади, Державна служба транспорту, 27 авіаційна, комендатура оперативного угрупування Херсон, Нацгвардія 3011, 227 та 78 батальйони. Передали квадрокоптери різні, в тому числі Mavic 3, зарядні станції, генератори, автомобільні шини, будівельні матеріали. Сплатили ремонт військової техніки та багато іншого. Робота триває. У Кривому Розі 129 школ працює у дистанційному форматі, ви це знаєте. Частина з них закрита на реконструкцію по програмі «Велике будівництво», а у 121 закладі освітній процес проходить в онлайн форматі із щотижневними офлайн-консультаціями, з дотриманням усіх вимог безпеки. Головне для нас, щоб учні та викладачі були в безпеці. Тому посилено займаємось створенням, ремонтом укриттів. Взагалі у місті завершено ремонтні роботи. 203 укриття создано у закладах освіти та отримано дозвіл від ДСНС на їх використання. З них 84 садочки, 105 заклади загальної середньої освіти та 14 позашкільної освіти. Загалом для безпеки криворіжців підготовлено 326 укриттів, ті, що є на онлайн-мапі, можете там подивитись. Та створено 213 пунктів незламності, також є на онлайн-мапі. Встановлено вже 70 модульних укриттів на зупинках. Ми і надалі будемо облаштовувати укриття, адже ситуація в країні лишається складною. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнських змаганнях з художньої гімнастики в Києві вихованка Криворізької ДЮСШ номер 8 Олександра Петриченка здобула дві нагороди, обидві золоті. Вітаю нашу спортсменку та бажаю їй нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!